Тим часом стало відомо, що перше судно з українською сільськогосподарською продукцією дісталося Туреччини. Сухогруз «Поларнет», який перевозить дванадцять тисяч тонн кукурудзи, пройшов перевірку у Стамбулі і е, досягнув е, кінцевого пункту призначення у Туреччині. Ну і обговорити усе це е, нам допоможе наступний наш спікер Олександр Гапон, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея». Пане Олександре, добрий день. Чи чуєте ви нас?
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Пане Олександре, процес вивезення українського зерна з українських портів, які тривалий час були заблокованими, розпочався. Йде поки що, можливо, не тими темпами, якими б нам хотілося. Тим не менше, от міністр Кубраков каже, що буквально за два-три тижні ми зможемо вийти на рівень, зараз одну секунду, три-п'ять суден на добу. А це достатні обсяги чи не дуже, або ну це краще, ніж нічого? Будь ласка, прокоментуйте.
Ну, якщо дасть Бог, ми вийдемо на ці цифри, якщо ми вийдемо на три-п'ять суден, то це, ну, дійсно буде дуже непогано. Це буде хоча б там сто п'ятдесят тисяч, двісті тисяч тонн на добу. Це, це дуже великий, дуже великий об'єм. Але я не сумніваюся в тому, що ми це зможемо зробити і відправити. Я, у мене є тільки одна пересторога з домовленостями з російською стороною. Тобто на сьогоднішній момент всі страхові компанії дуже обережно ставляться до того, щоб відправляти судна, бо на сьогоднішній день зайшло тільки одне нове судно, ті, що відправляються, це ті, що стояли в портах наших, ті, що були вже завантажені. Тільки одне судно зайшло, і головна проблема буде в страховиках, які захочуть страхувати кораблі чи ні.
І я так розумію, що проблема ще навіть не в тому, захочуть чи не захочуть, а якою буде вартість цього страхування, воно, мабуть, суттєво виросте. Це теж впливає на...
Е, так, так, це, так, це і є, це і є ця проблема, але деякі компанії взагалі не хочуть страхувати судна, а ті, хто хоче страхувати, ці тарифи в декілька разів, а деколи кратно відрізняються від тих тарифів, які були в мирний час.
Пане Олександре, ви кажете, що зараз йдеться лише одне нове судно зайшло, поки що виходять ті, які стояли, а як багато ще в нас тих суден, які залишилися, які мають полишити українські порти?
На сьогоднішній момент ті суда, які стояли, і брати на увазі, якщо ті порти, які на Азовському морі, ми їх не беремо, шістнадцять суден на сьогоднішній момент є в Україні, вони мають піти. Ну, це великий об'єм, це нам дуже допоможе, але найголовніше, щоб воно їхало далі, щоб судна могли заходити в порт. От в цьому велика пересторога, бо Російська сторона може зробити в будь-який момент якусь провокацію, яка закінчиться якимось там невеличким, дай Бог, колапсом, і після того страхові взагалі перестануть пускати судна, а власник тоді не зможе їх відправляти в Україну.
Пане Олександре, дайте, будь ласка, зрозуміти правильно, в нас є змога лише закордонними кораблями вивозити зерно, правильно? Українських потужностей власних в нас немає, аби своїми силами вивозити.
Ні, ні. Вже давно, вже давно їх немає. Після продажу Одеського морського пароплавства, ще це було дев'яності роки, в нас немає своїх великих потужностей. Є компанія «Нібулон», яка має, ну, якщо взяти, це невеличкі суда для е, європейського або світового рівня. У нас ми не маємо панамаксів, ми не маємо тих суден, які можуть в великій кількості вивозити зерно. На сьогоднішній момент я би не знімав питання вивозу зерна через Європу. І треба це питання налагоджувати, бо на сьогоднішній день війна, вона продовжується.
Тобто наземними шляхами ви маєте на увазі, так?
Так, я маю на увазі наземними шляхами, і треба цю логістику розвивати, бо на сьогоднішній момент то, що йде в нас по морю, це дуже добре, але воно нестабільно, бо країна-агресор може в будь-який момент зірвати ці домовленості, а вивозити зерно нам треба кожен день. У нас кожен день йде процес в сільському господарстві, немає такого жодного дня, коли б ми відпочивали. Може там взяти Новий рік, якщо жартувати, так? А так ми завжди або готуємось до чого, або сіємося, або збираємо, або вносимо добрива. І для цього всього нам треба кошти. Кошти ми беремо з того зерна, що ми виростили, і нам його треба збувати. Якщо взяти сьогоднішню внутрішню ринкову ціну сто доларів, я утрирую, але воно так і є. сто доларів ціна, то людина не може продати за цю ціну, бо вона вклала в неї майже двісті. Тому ну, ну, в цьому є велика проблема. Нам треба відкриті світові ринки. Без стабільного партнеру, таких як Європейський Союз, і без налагодження логістики через нього, ми ну, довго ще не зможемо якби, використовувати, якщо не закінчиться війна. Ну, дякувати Збройним силам, що вони роблять, але ну, все рівно ми маємо думати наперед.
Пане Олександре, а зараз триває процес вивезення зерна наземними шляхами?
Та, він триває і він збільшується, і ці логістичні маршрути більш удосконалюються. На сьогоднішній момент і прибалтійські порти починають працювати більш потужно. На сьогоднішній день ще один контракт заключений на мільйон тонн одної з компаній українських, і вона теж почне працювати. Окрім того, пропрацьовується порт, порти хорватські, які на сьогоднішній день теж плануємо, ну, пускати в роботу. Тому, ну, як би там не було, всім зрозуміло, що логістично дешевше відправляти через наші порти. Але це небезпечно не в тому навіть сенсі зараз, що може бути щось там з російської сторони, а в тому, що воно просто закриється в один день, як воно відкрилося. Тому не, не можна концентруватися тільки на цьому. Хоча це найбільший логістичний маршрут, який може бути.
А ще про ну, вивезення зерна з залізницею можете прокоментувати? Була інформація десь тиждень тому, що зросли ціни на вантажні перевезення. Чи стосується це, власне, зерна? І, в принципі, наскільки залізницею ми можемо багато і, головне, продуктивно в плані цінової політики вивозити наше зерно?
Ну, то, що зараз зросли ціни, вони зросли не тільки в перевезенні зернових, вони просто зросли, як зросли енергоносії і все інше, як все зростає, завдячуючи нашим сусідам, які з нами воюють, і все росте в ціні. Що стосується, чи наскільки ми можемо підвищити. Можемо підвищити за рахунок тільки удосконалення логістичної складової з широкої та вузької колії. Нам треба завести або на декілька ще підприємств, які в нас є на сьогоднішній день, ми це пропрацьовуємо, вузьку колію з Європи. І так само можемо зробити в районі Хелма, зараз пропрацьовується варіант, в районі румунської сторони пропрацьовується варіант завести широку колію на їх територію, для того, щоб можна було перевантажувати. І на сьогоднішній момент декілька компаній українських виказали свою можливість, що вони, що вони можуть пере, переставити зразу ж вузьку шасі на свої зерновози, які можемо використовувати вже від тих зернових елеваторів, які знаходяться на кордоні, які мають вузьку колію на вході.
Зрозуміло, почули. Пане Олександре, дякуємо. Бажаємо вам спокійного дня, без повітряних тривог. Ну і, звісно, будемо обов'язково долучати вас до ефіру, тому що цю тему нам обов'язково треба коментувати і розуміти з професіоналами, з експертами.
Дякую.
Нагадаємо, Олександр Гапон, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея», був з нами на зв'язку. Ну і говорили про вивезення українського зерна не тільки морськими шляхами, а й наземними, автомобільними і залізничними. Власне, ми маємо використовувати усі методи, усе, аби, зрештою, тримати нашу економіку, підтримувати цей надскладний е, час.